Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро на таку тему. Сила вашого наміру, сила вашої думки, сила вашого слова. Я зроблю три варіанти по три карти. Намір, думка, слово. Намір, думка, слово. Намір, думка, слово. Обирайте лише один варіант. Хоча, слухайте, якщо у вас вам підкаже, підказує ваша інтуїція, що ви маєте подивитись два варіанти або всі варіанти, то, будь ласка, дивіться. Перший, другий, третій. Обрали? Добре. Перший варіант. Так, всі карти випали, я так розумію, перевернуті. Я їх, я просто неправильно колоду взяла до рук. Але я їх переверну, бо на перевернутих я не хочу зараз ворожити. Сила вашого наміру, ви стоїте на місці. Ви щось собі плануєте, але ви, ну, він у вас, у вас, сила вашого наміру, вона у вас просто стоїть на місці. Вона є, причому вона така є, що ви можете просто творити свій матеріальний світ, але ви зупинились. Сила вашої думки в тому, що ви здатні творити простір навколо себе, простір любові вашими думками. Тому вам просто категорично заборонено негативно мислити. Ще я хочу звернути вашу увагу на цей символ. Ви бачите голуб? В християнстві голуб – це символ Христа. У Христа є багато символів в християнстві, там риба, скажімо. Але ем, там ні, голуб – це Дух Святий, здається, так, а пташка, ось, ластівка, да, все, я згадала. Я перепрошую, ластівка – символ Христа. Ну, тут наче голуб, але все одно це пташка, тому це як символ Христа, розумієте? Це говорить про що? Ви можете творити своє духовне життя, у вас може бути зв'язок із вищими силами, з богами через ваші думки. Тому ви повинні зберігати чистоту своїх думок. Негативне мислення вам треба прибирати, а воно у вас є, тому що у вас намір зупинений. Ви намір свій не рухаєте вперед.
І сила вашого слова, ну, вона, наче ви зараз під, в підвішеному стані, ви його підвісили, силу вашого слова, але ця сила є. Вона просто чекає вашого прояву. Почніть говорити те, що ви думаєте. І не бійтесь втратити людей, гроші. Просто говоріть те, що ви думаєте, але через призму справедливості і чесності. Тоді, я думаю, у вас і сила вашого наміру прокинеться. Але чистоту думок ви повинні зберігати. Я залишу отак цю карту зверху. Добре, другий варіант. Ну, сила вашого наміру, вона зараз, ви переходите на інші рівні свідомості. Дуже скоро, коли ви завершите цей процес, ви його скоро завершите. У вас зараз іде розвиток. Це розвиток духовний через ваш ментал. У вас зараз непогано працює критичне мислення. Не вимикайте його. Критичне аналітичне мислення – це ваше все. І ви робите певний перехід на інші рівні свідомості, у вас запрацює сила наміру. Ви її, ви її ще не відкрили в собі, але вона відкриється. Сила ваших думок у вас, е, сила ваших думок дуже запальна, вона може, знаєте, так збурювати простір навколо вас, запалювати емоції різні, енергії різні закручувати. Але вам щось важко, у вас дуже важкі думки. Вам потрібно мислити більш легко, більш позитивно. Якісь у вас важкі думки, але я не можу сказати, що геть прям погані, просто якісь важкі. Сила вашого слова, вона тільки відкривається у вас. От тільки-тільки. Ви знаєте, я бачу, що вам потрібно попрацювати з вашою головою, з вашими думками. Тоді ви завершите оцей перехід, і у вас буде сила вашого наміру просто шикарна. І сила вашого слова, вона зараз у вас народжується. Ви знаєте, ви наче почали говорити от не так давно, час від часу те, що ви думаєте. Продовжуйте, не стидайтеся своїх думок, своєї позиції життєвої. Так, я залишу цю карту. Це, це дуже гарна карта, це, це початок, це творчість. Добре, третій варіант. О, сила вашого наміру, ваш намір, то і є вся сила ваша. Але у вас у голові диявол. І слово у вас гостре, ви словом вбиваєте. Що у вас у голові? Що у вас там намішано? Я маю, я інші варіанти не докладала, але цей варіант я маю докласти, тому що тут я просто бачу, що у вас у голові відбувається.
Ну, ви знаєте, нічого поганого. А, я зрозуміла, якщо, дивіться, якщо ви чоловік, то ви, вам подобається якась жінка, а, або ви дуже-дуже сильно хочете закохатися, або якась жінка в голові, і у вас... А, все. Якщо ви чоловік, у вас залежність від жінки. Та, яка є або колишньою, у вас співзалежність. І не треба говорити, що ні. Подумайте про своїх колишніх, або подумайте про вашу дружину чи вашу дівчину. Чи ту, чи ту жінку, яка вас відштовхує. У вас залежність від неї. Тому у вас, у вас і сила вашого слова така болюча, ви раните. Причому раните, самих себе більше раните. Ну ви, ну ви наче відсікаєте все, але ні, не кого, людей раните. Та ні, наче. А що за сила? Яка сила слова? Да, відрізати, все, я зрозуміла. У вас нормальна сила слова, все. Я вже зрозуміла. Дивіться, ваша сила слова в тому, що то як гостра зброя. Як гостра зброя у воїна. Дуже міцна. Але вам потрібно прибрати оцю залежність з голови. Розумієте, кохання – це дуже добре. Закоханість – це прекрасно. Кохання має бути у житті у кожної людини. Це нормально. Це природньо. Але залежності не повинно бути. Ну, навіть якщо це ваша дружина. Якщо я говорю про жінок, зараз тут цей варіант загадали жінки, то ну, тут так само для вас залишається інтерпретація, як сила наміру і сила думки так же само залишається, як і для чоловіків, але в голові у вас залежність, залежність, ну тут показали, може бути залежність від мами. Так, я права? М-м, да, що це за паж? Від кого у вас залежність? Перемоги. Ви щось чекаєте, а що ви чекаєте? Це я для жінок дивлюся. А, ви чекаєте своєї трансформації, коли вже вона завершиться. Ну, завершиться, не переживайте. А що за залежність? Що це? Це від вас залежний чоловік? Це ви залежні від чоловіка? Ну, дивіться, тут ви випали і все, я зрозуміла. Тут для частини жінок буде таке, що залежні від чоловіка. Або той, який є, ну це ненормальна залежність, це співзалежні стосунки. Або від колишнього, або від того, який зараз є в житті, або чоловік, який постійно вас відштовхує від себе. Нездорове щось. Але для є певний відсоток жінок, не маленький, небагато, тут, тут буквально от трошки, ну ви це відчуєте, воно ж має у вас відгукнутися, що тут може бути залежність від вашої мами.
Але це тільки в тому випадку, якщо у вас або немає відсутнє особисте життя, або дуже нещасливе особисте життя. То це говорить про те, що у вас залежить від вашої мами. А оцей паж – це оця, ви досі така дитина, розумієте? Так, а дайте я хочу пораду, що вам робити, яка порада? Ви знаєте, вам треба будувати свою стабільність і не зважати ні на кого і ні на що, просто свою стабільність. Тоді у вас буде і сім'я, і все буде. І щастя буде. Взагалі всім, у кого, бо тут же ж у всіх випала залежність, просто ну, в залежності від чоловіка, від там жінок різних. Тут трошки варіанти різняться, але у всіх залежність. Вам треба будувати своє життя, своє щасливе, свою зону комфорту, свою стабільність, свою незалежність. Почули мене? Давайте я хочу так залишити. Ось, пораду я залишу. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дуже дякую за увагу і бережіть себе, і, ну, взагалі дбайте про чистоту своїх помислів, своїх думок. Ви ж насправді всі маги свого життя, розумієте? Все, бережіть себе.